Тетяна, місцева жителька, каже, що минулого тижня у її дитини розпочався сильний кашель з високою температурою.
Проводимо всі потрібні заходи. В міську лікарню дитячу потрапило в понеділок з дитинкою шість років хлопчику з підозрою на запалення двохстороннє запалення легенів. Сімейний лікар направили, лікування відбувається наразі, капаємо, проводимо всі потрібні заходи.
Станом на тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирській міській дитячій лікарні у порівнянні з лютим збільшилася кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції, розповіла Світлана Довгаль, заступниця медичного директора.
Щоденно госпіталізується біля сімдесяти пацієнтів. Всі педіатричні відділення зараз працюють як, як інфекційні на госпіталізацію пацієнтів з ознаками вірусних інфекцій та їх ускладнень. На сьогоднішній день двісті сорок п'ять пацієнтів, розгорнуті додатково п'ятдесят ліжок.
Інфекційне відділення лікарні номер один міста Житомира повністю заповнене. Про це Суспільному розповіла Оксана Волкова, завідувачка інфекційного відділення лікарні.
Непрацездатності. Наразі у відділенні тридцять два пацієнта, тобто на тридцяти койках тридцять два пацієнта. Відділення інфекційне переповнене, а також, мабуть, п'ятдесят відсотків ліжок в відділенні анестезіології і реанімації також лежать хворі з важкими пневмоніями. Тригером цих пневмоній стали віруси. І скоріше це йдуть віруси грипу А і грипу Б.
У Житомирській міській лікарні номер два у чотирнадцяти пацієнтів діагностували пневмонію, говорить Інга Музичук-Сита, завідувачка відділення внутрішніх хвороб.
Підвищення температури, кашель, задишка, зниження сатурації. Пацієнти потрапляють до нас уже такі, скажімо, ну, уже сформованою двобічною нижньодольовою пневмонією. Ну, раджу проводити профілактику. Це, перш за все, провітрювати приміщення, вживати більше вітамінів, фруктів, перебувати на свіжому повітрі, більше пити рідини.
Тетяна Лутай, завідувачка відділу епіднагляду Центру контролю та профілактики хвороб, каже, що кількість захворювань на гострі респіраторні інфекції найбільша упродовж трьох тижнів.
Житомирської області вже третій тиждень поспіль епідемічна ситуація залишається складною. Епідемічний поріг перевищено на сімдесят п'ять відсотків, інтенсивність епідпроцесу при гострих респіраторних вірусних інфекціях знаходиться на високому рівні.
Захворіла за десятий тиждень поточного року одинадцять тисяч дев'ятсот сорок осіб по області, з них майже шість з половиною тисяч – це діти до сімнадцяти років. В місті Житомирі зареєстровано три тисячі сто дев'яносто одну хвору особу, з них десь дві тисячі – це діти до сімнадцяти років. По місту Житомиру госпіталізовано сто сорок п'ять осіб за звітний тиждень, і серед них превалюють діти. сто дванадцять дітей госпіталізовано в місті Житомирі.
Тетяна Лутай говорить, що при перших симптомах нездужання необхідно звертатися до сімейного лікаря. Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.